Вітаю всіх, мої дорогенькі. У мене ще одна нова колода Таро викриття. І на ній я хочу подивитися місце України в світі після війни. Наша роль і наше місце в геополітиці, в світових подіях після війни. Покажіть мені, будь ласка, наше місце, роль України в світі після війни. Так. Перше, що мені показують, що наш президент буде більше всього десь в керівних структурах світу. Він по-любому буде членом системи, світової системи. Що таке шістка мечів? Ми будемо прискорено. Двійка жезлів. Що за тройка мечів? Королева мечів, королева пентаклей. Наш керівник, да, буде дуже сильним. Тому що імператор — це у мене в моїх розкладах Зеленський. Наш керівник буде дуже сильний мати вплив. Трійка мечів і королева мечів, і королева пентаклей говорять про те, що більше всього всі гроші, ну, тому що ми країна пострадавша, але країна сильна і з сильним лідером. Можливо, це вже буде не Зеленський, можливо, це буде Зеленський, колись подивимося, буде він президентом у 26-му році чи ні. Але країна, яка випила гіркий яд і яка дуже болючі події пережила, всі гроші, майже всі, будуть вкладатися в мечову королеву, в озброєння. В озброєння. Що таке шістка мечів? Ми будемо прискорено розвивати це озброєння. Це буде якби вибор наш. Це буде наш вибор. Наша роль в післявоєнному світі. Зразу карта світ. Я хочу вам звернути увагу, які це карти. Подивіться, хто править світом. Да? Над небоскребами хто у нас стоїть?
Женщина легкого поведения. Да? Жінка голою ляшкою переступає через небоскреби. Ну, світ, наша роль. Смерть кардинально поміняється. Королева жезлов. Ми будемо указувати, наша країна буде указувати направлення розвитку в світі. Як би це вам зараз странно не казалось і не звучало, неправдоподобно, але наша позиція в світі по смерті різко поміняється. Різко поміняється. Ми будемо указувати, королева жезлов активна, да, як знімати кіно. Режисер сидить, рядом всі бігають з камерами, а королева указує, яке кіно, як знімати, кому де стать, кому де сісти, з якого ракурса снять і так далі. Тобто керувати процесами будемо режисерами, Україна буде учасником. Дев'ятка мечів. Ієрофант – це весь світ і правосуддя. Єдине, що нас огорчить, ми не отримаємо правосуддя, ну, справжнього засудження нашого обидчика. Да? Ми цього не отримаємо. Ієрофант – світ і правителі світу, в основному європейські, тобто демократичні, не зможуть свершити правосуддя над тими людьми, які нас обідали. Ми цього будемо дуже добиватися, але, але, але. Більше всього нам це не удасться. Роль України в світі. Король жезлов то же самое. Я указываю направление движения. Да? Десятка мечів. Це про що? Дьявол, п'ятірка жезлів і страшний суд. От так от. Ми будемо тією країною, яка буде устанавлювати нові правила в світі. Нові правила в світі. І одна із тих країн, яка воткне свій меч, десятка мечів, в спину дьявола. Дьявол – це Росія і війна, і Кремль. Да? П'ятірка жезлів, в те, щоб у них був хаос і щоб вони отримали по заслугам. Мало того, що ми будемо требувати політичного наказання від світу, тобто, да, судить Гаагу, ми будемо требувати Гаагу, нам її більше всього не предоставлять, тут у нас розочарування. Але ми будемо ще і втикати ніж в спину дьявола, робити хаос в його країні, дабы наказати його по страшному суду.
Роль України після війни. Десятка пентаклей. За нами будуть наблюдати дуже багато країн. В нас будуть вкладатися і за нами нас будуть берегти. Дивіться, дівчинка іде ноччю по вулиці між двома домами. За її спиною наблюдає за нею весь її рід. Папи, мами, дідушки, бабушки, сестри, тьоті, прапрапрабушки, прапрапрабабушки. Тобто весь її рід буде стояти і наблюдати, як вона йде. Десятка пентаклів – це содружество, сообщество. Більше всього, що ми якимсь чином таки вступимо в якесь сообщество. Якщо це буде ЄС, і воно до тих пір ще не розвалиться, значить, це буде ЄС. Або ж от десятка пентаклів – це такий союз, великий союз. В моїй колоді це Євросоюз або НАТО. Тишини. По жезлу. Ми будемо потихеньку виходити із состояння жертви, країни жертви, в состояння країни, яка карабкається наверх, да, і хоче стати багатою, туз пентаклей. Нам це вдасться? Дуже багато того, що не удасться, дуже багато того, що дуже, дуже швидко удасться. Да, смотря скільки в нас вложать, і як ми цим ресурсом розпорядимося. Тут дуже великий є момент вежі, да, щоб все не рухнуло. Колесо фортуни, ну це про те, про що я казала. Понімаєте, смотря хто буде керувати країною і наскільки ми будемо осознані, тому що тут як рулетка, или ми засяємо так от, да, і втілимо всі свої мрії, или ми башта рухнемо по новой ще раз. Да? Це як рулетка. Король мечів, Верховна жриця, трійка жезлів. Ми будемо країною, з якою будуть считатися, бо ми будемо мілітаризовані. Ми будемо участвувати в якихось тайних домовленостях, в прийнятті рішень, якихось досягненнях, особливо те, що стосується води. Води. От. І у нас буде те, про що не знатиме ніхто. Якась зброя дуже і дуже перспективна і така страшна, про яку ніхто не знатиме. Це буде нашою таємницею. От такий получився в мене розклад на цій колоді. Колоди безподобні. Ірочка, ще раз вам дякую за колоди. Вони просто ну, суперські. Просто суперські. Вони мої. Я тільки взяла їх в руки і зрозуміла, що це мої колоди. От вони зі мною будуть говорити. Все. Дякую за увагу. Ставте лайки, пишіть свої думки, коментуйте. Всього доброго.